Всім доброго вечора, можна сказати, доброї ночі. Давно не було відео. Брав паузу в професії, в роботі. Багато що не збиралось, багато що є, багато що скупляю. Скажу так, багато що приносять. Давайте почнемо продажі наші. Так, дивіться, такі два крюка. Така різьба, бачите. Дивіться, все працює, гляньте. Хороша штука. За два штуки буде триста п'ятдесят гривень. Далі така розвертка. Бачите, регульована. І така розвертка. Розвертка. Як я бачу, бачите, вона конусна йде. За дві штуки буде двісті п'ятдесят гривень. Патрон двісті п'ятдесят. На планшайбу. Бачите. Без оцеї частини, без цієї коробочки. Отак в такому стані, як він є, буде тисячу гривень на віддачу. Далі є цікаві шківи, шківи, дивіться, який профіль. Всіх, всіх шківів одинаковий профіль. В чому нюанс? Дивіться, я вам покажу. Розміри шківів, дивіться. сто п'ятдесят, сто, сто двадцять і сімдесят, вісімдесят. Отут є така от, я покажу, посадка яка. Давайте так від десятки. О. двадцять п'ять посадка. В чому смисл посадки? Посадка це відкручується і ви собі зміните любий шків на любе передачне число. Комплект складає муфта, о, ступиця, раз, раз шків, два, три, чотири. За все разом буде чотириста п'ятдесят гривень. Далі, давайте я вам покажу, да, візьму. А, ще такі є. Дивіться. Пістолет такий. Під запчастини сто п'ятдесят гривень. Гайковерт. Працює, але під запчастини продаю, бо бачите, злизаний цей. Буде двісті п'ятдесят гривень. А візьму штангеля. І покажу вам, зірочка така є. Загальний діаметр. Ну, от. сто п'ятдесят, сто сорок п'ять, отак. Крок.
Бачите, дев'ятнадцять. Ну, хто розбирається, той знає. Я вже забувся, скажу вам чесно. Зробив паузу, вже забувся. Всередині зараз вам покажу. двадцять шість. двадцять шість і п'ять, бачите, такі. За неї буде сто двадцять гривень. Далі, отаке Б Л дванадцять, але бачите, болтається. За два штуки буде сорок гривень. Далі, є така скоба, я вам скажу, наважить. Ну, наважить. О, палець виймається, все в одну сторону. З двох сторін шплінтується. Шплінт є, тут немає. От болт. Болта вставляв. Гвинта. Да, вставляв, бачите. Скажімо так, дати рулеткою. Дивіться. Що ви розуміли. Тут сто шістдесят, а отак двадцять два. Його вага. Можна качатись. За нього буде чотириста п'ятдесят гривень. Далі. Дві такі сорпсинки. Разом буде сто гривень. Різці для нарізання різьби, дивіться. Менший, більший і більший. Отакого плану. Три штучки. сто п'ятдесят гривень. Отакі фрези відрізні. Дивіться. Одна фреза. Так, нас перебили. Фрези відрізні, дивіться, ця. Бачите, яка? Ця і ця. Станція я показую. Як я розумію, вона нова. Ця фреза, я розумію, що вона вже не нова, але вона не радянська. Тут десь Когель писали, чи як воно? О, бачите. Клем. Тут клем. Це не радянська. За три штуки буде сто п'ятдесят гривень. Далі домкрат такий. Робочий. двісті п'ятдесят гривень. Маленький. Така частина до радянської, скажімо так, дрель машини. За неї буде двісті п'ятдесят гривень. двісті двадцять, двісті гривень. Далі. Три щітки. Нас збирав довго, вам скажу. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. За одинадцять штук. Всі під ремонт, всі під запч-, під запчастини. Скажу так, одинадцять штук. Давайте за всі буде чотириста гривень. Далі. Такі фрези.
Тут розміри різні. Є десятки, є дванадцятки, є чотирнадцятки, є шістнадцятки. Трьохсторонні, бачите? Оця от двохстороння, ці всі трьохсторонні, бачите? Ну, є, да, оця двохстороння, ні, ця теж також двохстороння. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. За десять штук чотириста гривень. Це недорого, я думаю. Далі. Такі дві фрези. Ця нова фреза. Десь тут було. Во. ер шість сім п'ять, вісімнадцять. Бачите, під. За дві штуки п'ятдесят гривень. Далі, це до гітари. Хто знає, до якого станка, той знає. За неї буде сто п'ятдесят гривень. Плунжерний насос. Дивіться, показую, що він плунжерний. Він його качає. За нього буде триста гривень. Він новий. В роботі не був. Він був в смазці, я його почистив. Далі. Такий насос. Центр. Отут крутиться, бачите, нема захисної кришки. Оце по колу крутиться. І тут з цієї сторони йде масло. Це як на Одеситі стоїть. Центр, центробіжний. Бачите, такого плану. За нього буде чотириста гривень. Далі. Чотири отаких круги. Я не пам'ятаю, я десь його зустрічав, не пам'ятаю, від чого це. Може, хтось підскаже, в коментарях чекаю відповіді. Отаких три штучки, дивіться. За три штуки буде сто гривень. Далі. Такий вал з косозубою, ну не косозуба, а шестерня. Такий вал з шестерню. У мене такий стоїть на отому станочку. Похоже на підйом стола отут знизу. Отут, о, дивіться. О, отут. Мені здається, що це від нього. Підйом столу. За нього буде сто п'ятдесят гривень. Далі. Чотири отакі фрези. Нових, дивіться. На цих фрезах пише вісімдесят, вісімдесят на сорок п'ять, дві штуки, п'ятдесят на тридцять шість. На ці нічого не пише. Ці, ця ер дванадцять, ця ер дванадцять, ця ер вісімнадцять, ця ер шість сім п'ять. За чотири штуки буде чотириста гривень. Далі, чотири пат... таких кріплення патрона. Я вже таке зустрічав. Це або ем дванадцять, а, або ем чотирнадцять. За це буде двісті гривень. Далі, такі мітчики. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість мітчиків, одна фреза.
І три сверла, все разом такий комплект буде двісті гривень. Далі, такі мічкодержателі. Тримач, мічкотримачі. Раз, два, три. Це я вам скажу, цей в ідеальному стані. Ці, бачите, такі більше як самокльоп. За три штуки, кого цікавить, буде чотириста гривень. Далі, такий набір плашок. Розміри різні. Я називати не буду. Кількість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. За тридцять штук. Давайте так, щоб не було дорого і вам, і мені, щоб ще я що зробив. За оце все буде вісімсот п'ятдесят гривень. Так, що вам ще показати? Так, прижими до фрезерувального станка, до любого станка. чотири штуки, триста гривень. Так, що вам ще я не показав? А, є лещата, скажу вам так, як всі кажуть. Лещата, я їх, скажу так, не займався ними. Принесли сьогодні, от, буквально хвилин тридцять назад. Приніс сусід, каже, приніс. Дивіться, отакі лещата є. І навіть не чистих. Не знаю, де їх викупили, звідки. Немає гайки. Вам покажу. Да. Бачите, не знаю, підлягають вони відновленню. Ні, хто має станки, я можу їх відновити. А чи воно мені того вартує? Давайте в такому стані, як вони є, по ціні металу, я їх віддаю за вісімсот п'ятдесят гривень. Я з них заробляю сто п'ятдесят гривень. Я думаю, це адекватна ціна. Все, всім подякували, пишемо на Viber. Viber, хто не забув. Хто забув, нагадую. нуль шістдесят шість дев'ять один один три два п'ять вісім. Ще я вам покажу такі є щітки. Тоже, ну, давно вже принесли. Разом з цими щітками я вам показую поки двісті. Є такі щітки для чистки труб. В чому нюанс? Да, вам покажу на підлогу, положу вам. Отак, якщо о, бачите, вона робиться плоскою. Потім берете отак і дивіться. Мене сусід взяв, знаєте, що я з ними робив? Комин чистив в хаті, бо дровами топить. Да, всі дровами топлять, хто має можливість. Гляньте. А потім берете отако. І вона робиться плоско. Це щітки для чистки труб. За одну таку щі-, е, щітку я прошу сорок гривень. Все, всім подякую, пишемо на Viber.